Яким чином можна повернутися на YouTube? Правильно, <laughs> зняти тегове відео на тему десять святкових зимових ароматів. Вітаю вас, дорогі друзі! Явилася, не забарилася, давненько мене тут не було. Я дякую Олі Olfattivo за чудову ідею. Я просто не знала, як це оформити, як, і, як сформулювати тему відео, тому що ароматів у мене вже скопилося дуже багато і не знала, з чого почати. Багато ідей і важко було це якось окреслити нормально. І сьогодні я хочу розказати про аромати, які у мене викликають цей самий зимовий святковий настрій. Сьогодні буде йти мова про аромати різдвяні, новорічні. І взагалі для мене зима – це якесь суцільне свято, тому що народилася я взимку і після свят вище вказаних починається у мене там день народження, потім я після дня народження або ну, в кінці січня зазвичай ем, їду кататися на лижах, і тому, а для мене це ще одне хобі, яке я обожнюю, і для мене це завжди також свято. Тому сьогодні, ну я так намагалася підбирати більш все ж таки різдвяну таку добірку зробити, але тут будуть різні аромати, тому е, моя версія тегу буде така. Перший аромат, про який я хочу сказати, розказати, він вже був у мене в добірках в декількох, і цей аромат називається Girl of Now Elie Saab, Дівчинка сьогодні. Це один з найулюбленіших моїх ароматів. Звісно, він додає мені настрою, він такий, він затишний, він ніжний, він дуже шлейфовий, солодкий. І якщо, наприклад, La Vie est Belle зняла би з виробництва, що маловірогідно, <laughs> то я би не дуже сумувала, тому що у мене цей є цей аромат, і він один з моїх, як я казала, улюблених, це моя знахідка, я його повторюю, я його вже задублила, не, не те, щоб задублила, затриблила. <laughs> У мене вже ще два запасних флакончика є на, на той випадок, якщо ну, раптом його знімуть. Аромат, який дуже шлейфовий, дуже красивий, він піднімає мені настрій, він мене огортає, він такий затишний, при цьому шлейфовий і святковий, дивлячись, скільки наносиш на себе розпилень, від цього буде залежати Буде це денний аромат або вечірній. Я його чудово уявляю як вечірній, я його чудово уявляю як повсякденний, і він завжди, під, ну завжди, майже <laughs> завжди піднімає мені настрій. Тут є яскрава груша, тут є мигдаль, горіховість ця, ну, просто неймовірна, такий класний, такий шикарний просто аромат. Його створив Домінік Ропіон, і це, ну, я вважаю, що це шедевр, а не аромат. Хто ще не знайомий з ним, познайомтеся, можливо, він вас вразить так само, як і мене, і додасть святкового настрою. Ще один аромат, про який хочу розказати, це моя новинка. Я його купила, надихнувшись італійською подорожжю. Подорожжю. Аромат називається Dolce Amalfi, і він про такі цитрусові десерти лимонні. Можливо, він схожий на лімончелло, але я лімончелло не, не, так і не скуштувала. Е, е, так, моя кішечка <laughs> ходить там, стрибає, як завжди, кішечки можуть це робити. Зараз вона... Ну, йди сюди вже, йди. Так от, е, аромат про лимонад, сітро, такий солодкий, можливо, десерт, можливо, це лимонний тарт. Дуже смачний, дуже позитивний. І він завжди піднімає мені настрій, цей аромат. Е, шлейфовий, безумовно. Стійкість на висоті, як, мабуть, все у Casamorati. У мене ще є дама Б'янка, я її, про неї розкажу в наступний раз, ну, або там включу в якусь добірку, бо дуже мене також вона вразила, ця дамочка, білявочка. А цей аромат також позитивний, так, бачите, він такий сонячний, він такий, і колір у нього, під, уже колір підіймає настрій. І я його чудово бачу на вечірку, якщо його вдягнути, або вдома просто кайфанути, нанести на себе і відчути цей такий вибух цитрусовий, більше лимонний, все ж таки. Дуже сподобався мені, і настрій мені додає. Наступний аромат, також моя новиночка. Цей аромат називається, як ви зрозуміли, Montale Wood and Wood on Fire. Wood on Fire. Аромат про е, таку якусь деревину, теплу, гарячу. Е, я спочатку думала, що він схожий на наступний аромат, про який я буду казати, це е, репліка, я забула, як вони всі називаються. Так, Fireplace. Так от вони, вони зовсім різні. Я, цей аромат, аромат, цей аромат про вогонь, але інший трошки. Не можу пояснити його всю красу, просто я його наношу і кайфую. Дуже класно звучить з чоловіків. Він такий, ну, просто гарячий, якийсь спецієвий. На глінтвейн не схожий, просто дуже красива деревина, не можу пояснити походження, але настрій, знаєте, додає, додається цей настрій, такий, уявляю собі його, цей аромат на лижному курорті, в затишному шато, але це не буду спойлерити, у мене наступний аромат про затишне шато, це Fireplace. Fireplace. Аромат дійсно, аромат про камін, про багаття, про дерев'яний будиночок, про те, такі теплі, теплий светр, такі теплу одежу. До речі, нагадує мені цю пісню відому, яку співає, ну, вона така гімн Різдва, там, де компанія сидить і Last Christmas, ось вона так називається. Так от, цей аромат мені саме про це. Затишний, солодкий, тут є смажені каштани, до речі, нарешті я спробувала смажені каштани саме в Італії, коли була. Мені сподобався, сподобались такий присмак, такий, якщо так, як же це пояснити, ледь солодкий, пудровий такий, начебто, присмак.
Такий легенький, неприторний десерт. І от тут є ці смажені каштани. Звісно, аромат, це не, це неможливо передати, аромат дуже класний і у каштанів, і тут ця нотка заявлена. Дуже мені сподобався він, я його купую вже, це у мене, до речі, лімітована версія. Задублила, побачила на Notino знижку, і в мене тепер два флакончика. Один флакончик в звичайному флак... з наклеєчкою, з біленькою такою ткани... з тканини, і цей аромат також хай буде в мене, бо він дуже затишний, дуже подобається. Він такий атмосферний. Я не можу сказати, що я б його носила там будь-яку пору року. Це для мене чисто зимовий такий аромат на холодну осінь, можливо, на, на такі перед, знаєте, такі відчуття, коли ось свято наближається. Ну і наступний аромат у мене про це свято наближається. Це також моя новиночка. Аромат Mancera Tonka Cola. Дійсно, аромат про колу і про глінтвейн. Нагадує мені ярмарок різдвяний, там, де варять глінтвейн, тільки тут спирту немає хіба що. Він такий спецієвий, такий густющий, такий, наче, не можу передати, дуже кайфний, дуже класний аромат, стійкий, шлейфовий, проєктивний, настрій вам забезпечений. Так, наступний аромат – це Zarkoperfume рожева молекула. Аромат цей зазвичай носять влітку. Я його уявляю, і він мені створює, так, і він, саме він мені створює зимовий передноворічний настрій, тому що тут є нота шампанського. І ці, це шампанське таке, знаєте, от тільки його відкрили, бульбашок багато, ці бульбашки вирують, аромат чудовий, такого солодкого шампанського, не брют, а саме напівсолодкого. Дуже класний. І взагалі такі аромати, які ми зазвичай звикли носити влітку, іноді взимку, вони нам надають, ну, вони якесь інше відчуття дають. Тому зверніть, діставайте <laughs> зі своїх поличок те, що ви запасли, наприклад, на літо, і цей аромат, він просто мені дуже атмосферний і в тему до Нового року. Наступний аромат – це By Kilian L'Heure Verte. Аромат, про який, до речі, мало хто говорить, дуже популярний аромат Angel Share, який у мене був. Я його випадково продала, <laughs> жалкую, ну а що ж робити? Зате у мене, якби я той не продала, цей би навряд чи я купила. І взагалі він такий дуже специфічний, але я в нього закохуюсь поступово, і він мені такі якісь неймовірні емоції дає. Він має благородний шлейф, і якщо би я вже колись говорила, все мрію зняти добірку про аристократичні аромати, то цей, аром... цей парфум туди б точно попав сто відсотків. Дуже благородний, тендітний аромат про абсент. Я взагалі люблю алкогольні аромати, і, можливо, коли-небудь у мене буде така добірка і про алкогольні аромати, тому що мені вони до вподоби. Сама я алкоголь не вживаю, а в парфумах алкоголь дуже люблю. І оцей аромат з цим неперевершеним абсентом. Дуже класний, дуже він дійсно по-нішевому звучить, звертає на себе увагу, і я просто кайфую від нього. І наступний аромат, до речі, також буде алкогольний. Це Essential Parfums Divine Vanille. Ваніль тут безподобна, просто чудова, неймовірна. Я колись говорила, що вони схожі з Angel Share. Ну, я думаю, що я погарячкувала. Це, можливо, це бліда копія, але якщо не брати, якщо їх не порівнювати, то це самодостатній, дуже красивий ванільний парфум з алкоголем. Ну, вони мені все ж таки схожі з Angel Share. І ось я зараз насолоджуюсь ним. Аромат підвищує настрій, аромат святковий, аромат затишний. Як і для себе можна його носити, і в люди носити. До речі, він не одразу, отак от, якщо його нюхати з кришечки, він не всім подобається. Я на роботу часто ношу аромати і знайомлю дівчат, своїх колег з ароматами. На цей аромат рідко хто звертає увагу, але коли я наношу на себе, всі запитують, що за аромат, і він дійсно в шлейфі дуже гарно розкривається, дуже класний.
Ще один аромат – це Дючеса від доктор Грітті. Аромат недавня моя покупка в пошуках ідеальної вишні. Аромат такий вишнево-амбровий, більше, мені здається, в сторону, це унісекс, але бачу його на чоловіках, і з чоловіків він дуже красиво звучить. Аромат, який також він не алкогольний, я думаю, ну, тут більше я амбру відчуваю. Він такий томний, густий, якийсь такий навіює, ну, такий затишок, якийсь, знову ж таки, будиночок такий старовинний. Вишня тут дуже гарна. Вишня, до речі, ну от я шукаю свою ідеальну вишню і все ж таки думаю, що мені, якщо ще купити дві вишні, мені, мені хочеться Бодічея і е, Тома Форда, ну вже всі її мають, мабуть, тільки <laughs> я одна навколо хожу, ніяк не зважуся її купити. Ну мені якось <laughs> шкода стільки грошей за неї віддавати, тому я одну вишню спробувала, іншу, не те, і ще, і ще. І я розумію, що вишня – це небезпечна нота, бо вона там інколи вишня дає такий, такий, наче попільничка, якщо там є, ну, не, це не вишня дає, мабуть, кориця. І тут, до речі, є кориця, і воно дає такий табачний тютюновий аспект, но не в вигляді листочків табачних тютюнових, а саме як попільничка. Тому зверніть на це увагу, і аромат красивий, але може видавати деякі такі аспекти. Але настрій чудовий від нього. Ще один аромат для мене святковий. Чому я його обрала в цю добірку? Це десятий, а буде у мене ще одинадцятий. Ельдо Амурет, Ун Амурет, не знаю, як він там правильно говориться. Ну, ви зрозуміли, про що йде мова. Це аромат про хвою, перш за все. Ні, перш за все це про пачулі, а потім про хвою. Аромат дуже красивий, такий специфічний нішевий шлейф, дуже сучасний, дуже мені подобається. І ось ця хвоя мені навіює от ялинку якусь, можливо, це хвоя така, як від сосни, Коли нагрівається сосна, виділяє такий, якби смолу таку. От тут є такий нюанс в цьому ароматі. А ще цей аромат може індолити, дивлячись на, на кого він сяде. <laughs> Це я, ну, також це моя новинка, я ще, я перший раз його, е, про нього говорю. Ну, зважаючи на те, що я півроку нічого не <laughs> говорила, і за півроку в мене не збиралося трошки новинок, не в тому сенсі, що новинки двадцять третього року, а взагалі новинки в моїй колекції. Так от це новинка. І е, що сказав мені чоловік, що е, аромат пахне, начебто, ну, сходив у туалет <laughs> по-великому. А, а я кажу, та ні, тут же ж хвоя заявлена. Він каже, а він каже, ну правильно, в лісі в хвойному сходив в туалет. Ну, щось на кшталт. А, але це, ну, я взагалі я б не подумала, що тут якийсь є індол. Чоловік помітив це, а на мені він дуже класно сидить. Давала своїм подружкам користуватися, вони також його високо оцінили. Дуже затишний, дуже класний шлейфовий парфум. До речі, один з самих стійких, який є у Ельдо. Дуже гарний шлейф, шлейф має. І останній аромат. Я його з минулого, з позаминулого року пам'ятаю, як я його одягала. У мене, у нас була така піжамна вечірка на Новий рік, ми нікуди не ходили, просто вдвох відмічали, і я його нанесла на себе, цей аромат. І ось чомусь от він мені, знову ж таки, тут є камфорність в цьому ароматі, і він мені нагадує якісь такі свята, камфорність, хвойність, щось таке от ем, гостреньке. Тут дуже класна, красива троянда, аромат святковий, його можна наносити на вечірку, коли там йдеш на якусь паті, він дуже підвищує настрій. І це для мене от такий, ну не, не те, щоб суто зимовий, я його ем, взимку часто дуже досить ношу, і коли вже зима йде на закат, я його також ношу, тому що він в холод відкривається найкраще для мене. А, чогось влітку не тягнеться до нього рука. Але аромат дійсно класний, шлейфовий, це такий, знаєте, вже класичний люкс. А, коротше кажучи, цей аромат Прекрасний просто, просто прекрасний. І дуже шкода, що його зняли. Можливо, не зняли, але його зараз я хотіла придбати. У мене це другий флакон, я продала залишок, у мене був, і я купила, думаю, хай буде у мене цілий флакон, хай була гарна ціна, і я його купила. Тільки но купила, бачу, вже ніде нема. Або продають, ну, ціни на нього якісь, ну, неадекватні стали. Отож, це одинадцятий парфум мій, який мені підвищує настрій, який мені е, дає пережити деякі моменти. І взагалі ці свята, які ми зараз будемо святкувати, хтось святкувати, хтось не буде святкувати. Але ж вони дають нам якусь надію, надію на те, що все завершиться добре, що ми переможемо, що, можливо, це такий останній тривожний рік, а можливо, нам ще сили знадобляться, щоб пережити якісь складні часи. Долучайтеся до тегу Олі Olfattivo, і для неї це буде приємно. Можливо, ви розкажете свої, поділитесь своїми парфумами, які вам подобаються, які вам створюють настрій. Ну, в будь-якому випадку я рада, що розділи, що <clears throat> ви подивилися моє відео. Якщо вам сподобалось, натисніть дзвіночок. І я дуже вдячна своїм підписникам, які залишились зі мною, не відписалися. А багато хто і підписався, і декілька дівчаток написали мені, куди я пропала, коли буде наступне відео, і це мене так, знаєте, ще підбадьорило. І тому я подумала, що все ж таки не буду я закидати це своє блогерство. <laughs> Дякую вам за увагу, дякую вам, що ви залишаєтесь зі мною, не дивлячись ні на що, на мої такі перерви довгі. Я сподіваюся, що я буду частіше з вами виходити на зв'язок через відео. Дякую вам за увагу, дякую вам за зворотній зв'язок, за ваші підписки, за лайки, за перегляди. Мені це дуже приємно. На все добре і хай вам щастить, хай вас Бог охороняє.